Потім тут у нас по резинкам вони у нас чуть підтерті. А тут навіть дирочка присутня, по пластику стан нормальний, адекватний. По ремню трошки на стаканчиках підтертий, але в принципі стан теж непоганий. Тут по самій бляшці теж питань немає. Окремо це ще все крупним планом відзніму, поки так поверхньо. Значить, тут у нас боковушка, це теж така трошки в поганому стані. Потім тут сама у нас сідушка нижня теж в поганому стані. Треба буде її, ну, бажано, якщо треба буде робити до ідеала її чи до ума, то перешивати. Бажано буде вирізати, викидати повністю цю частину і десь шукати донора, вшивати нову. Потім тут у нас по ковроліну він стан, в принципі, непоганий, але треба буде його нормально відчистити. Потім по рулю стан, в принципі, його такий, як ви бачите, він у нас рідний, не перешивався, але трошки він теж витертий. І